Вітаю, нація. Я вирішив перехід з одного року в інший зустріти разом з вами. Знаю, зараз, можливо, небагато хто зайде в етер для того, щоб подивитися. Але завтра ви подивитесь і будете знати, що ми святкували разом з вами, знаходились за столами. Хтось вегани, хтось їв веганську їжу, хтось з нас їсть фрукти, там, м'ясо. Ми різні. І, в принципі, мені дуже приємно сьогодні святкувати разом з вами, знаходитись поруч з вами, знати, що ми в одній державі, на одній землі. І це фантастично приємно. Фантастично приємно відчувати цю спільність з нами, з усіма, з українським народом, знати, наскільки це класно жити вільними на вільній землі. І тому просто цей переход, перехід, він разом з вами. Всі урочисті слова вже були сказані, всі урочисті дії, важливі дії вже були зроблені. Сьогодні просто свято, свято переходу, свято переходу з дві тисячі двадцятого року на рік дві тисячі двадцять перший. Вітаю вас, шановні українці, з цим календарним переходом. Все інше буде пізніше, все інше буде разом з вами. Так само, як разом з вами ми прожили ці важливі, важкі роки для того, щоб стало можливим щастя жити разом в вільній, в вільній державі, в вільній країні. З Новим роком! Я бачу, що вже відбулось це перехід, свято, з зимовими святами нас всіх. А ми пішли святкувати далі. Ми в кафе, я вам трошки покажу, що ми разом. Я не знаю, що вони там рахують. О. Ви бачите, як банкує пан Микола. Ми разом з вами. Разом з вами. В одній вільній державі. З Новим роком, Україна! Я радий жити з вами в одній державі. Я радий бути з вами в одній команді. Ми разом. Ми найкращі. Ми найпотужніший і найрозумніший народ на цій планеті. Ми – це українці. Вітаю, нація! Хай буде!